сто вісімдесят тисяч туристів, сто тридцять дев'ять шлюбів за добу та сорок тисяч переглядів тематичного мультика у замку Паланок підсумували минулий рік. У дві тисячі двадцять третьому Мукачівський історичний музей відвідали понад сто вісімдесят тисяч туристів. Серед гостей шістдесят п'ять тисяч дорослих та п'ятдесят шість тисяч дітей. Більше тридцяти тисяч людей відвідали замок безкоштовно, двадцять дві тисячі за пільговою ціною.
Дуже дивовижний замок, мені дуже вражаючий, сподобалося. Ми були ще на Львівщині влітку, відвідували замки. Ну, і найбільше мені сподобався ваш, тому що наскільки тут реставровано, набагато більше експонатів, і ну, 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 дуже сподобався.
Що розповідають про історію, потім ще ти дивишся мультик, відводять тебе в різні місця. Тут можна всюди піти, все подивитися, є красиві фотозони.
Приїхали з Сумщини, із міста Суми. Ми привезли дітей на екскурсію. В замку в даному ми перший раз, нам дуже все сподобалося, зачаровує атмосфера, звичайно, історія, тому подорожувати Україною – це круто.
Така історична будівля, гарний замок, є що подивитися, багато експонатів, масштаби. Дуже класно. Всім рекомендую, приїжджайте, будь ласка.
Замок у Мукачеві став кращим музеєм Закарпаття, кращою туристичною атракцією та здобув відзнаку за кращу екскурсійну послугу «Вечірню за донати».
Протягом дві тисячі двадцять третього року насправді було дуже багато саме благодійних екскурсій, благодійних подій, де наші екскурсоводи, інші екскурсоводи. Якщо взяти в цілому, це була колосальна велика робота і дуже багато людей ми прийняли.
Минулоріч Мукачівський історичний музей презентував тематичний мультсеріал про історію замку. Мультик подивилися вже сорок тисяч відвідувачів в облаштованому міні-кінотеатрі в верхньому дворі замку.
Це дуже хороша тенденція чи статистика, тому що місцеві школи, тобто дітки, вони почали відвідувати музей. Вони приходили дивитися про історію саме замку. Звичайно, перебуваючи вже на території, вони оглядали експозиції. І це насправді дуже позитивна тенденція, що місцевий житель, і особливо молоде покоління, починає відвідувати музей.
Протягом року тут долучилися до проведення чималої кількості благодійних заходів та екскурсій. Волонтер Максим Адаменко провів у фортеці майже тридцять вечірніх екскурсій за донати, на яких вдалося зібрати сто шістдесят тисяч для захисників.
Саме екскурсії з Максом Адаменком – це нічні екскурсії. Насправді ми розраховували, що це, можливо, буде одна, дві, три події. Було проведено понад двадцять шість екскурсій. І в загальному, якщо взяти вартість, то сто шістдесят тисяч гривень вдалося е, зібрати.
З двадцять п'ятого листопада по п'яте грудня в фортеці Паланок діяла резиденція Святого Миколая. Понад дві тисячі дітлахів завітали до казкової резиденції, написали листи та розповіли про свої мрії.
Побачимося скоро!
Загалом у замку Паланок діє понад десяток експозицій, міні-кінотеатр, екуменічна церква, смарт-музей та багато інших. Цього року у фортеці планують відкрити музей історії міста.